Всім привіт! В украрт Community мене знають як Юкіна, ви ж можете кликати мене Ю або ж Сплюша. У цьому відео я хочу розповісти про новорічний колаб, який я влаштувала, а також зробити невеличке знайомство зі мною та моєю творчістю. На фоні ви будете бачити процес моєї частини, в кінці я покажу результат разом із кожною роботою окремо, а також додам посилання на Т Г К кожної людини, яка брала участь в цьому заході. Почнемо з того, що конкретно мій шлях у малюванні почався дві тисячі сімнадцятого, а конкретно поточний телеграм-канал я веду з жовтня минулого року. В цей час я намалювала чимало робіт і завела чимало знайомств у цьому чудовому ком'юніті. Не так давно я навіть сформувала свій Summary of Art за цей рік, а також це Т Г К і застав і мій Summary за дві тисячі двадцять третій. Ось так вони виглядають, і я гадаю, що я маю чудовий прогрес у малюванні. Наразі я займаюся розвитком свого сюжету майбутнього коміксу-мальопису під назвою «Ентропія», тож дуже багато творчості моєї пов'язано саме з нею. Але не тільки, не тільки Ентропія одна, у мене також є багато фан-персонажів, у мене є інші свої всесвіти, спільні всесвіти з деякою людинкою, і не тільки з цією людинкою. Але зараз не про це. Зараз я би хотіла перейти до самого колабу. восьмого грудня я виставила ось цей ось пост. На початку я мала зовсім інший задум, але в той момент мене нічого не клеїлося з малюванням, і я вирішила взяти готову основу і трохи змінити її під себе. Чесно кажучи, бачучи результат, який ми отримали, то я зовсім не жалкую, бо виглядає він просто чудово. Також, е, у мене виникла складність у вигляді мого сорому та певних загонів, через які я побоялася промоутити цей пост. Дуже дякую моїм м'юшкам та підписникам, які хотіли брати участь, що вони репостили активно цей пост, і таким чином, е, це побачило набагато більше людей, ніж могло би. Я, чесно, дуже вдячна. Таким чином, насправді, тринадцять людей в мене не вийшло набрати. Там не вистачило цілих п'ять, е, людей, особин, чоловіків, чоловіків, жінок, е, панянок, панів. І так же вийшло, що мені довелося якимось чином заповнювати пусті комірки.
Я деякий час думала, як би мені це зробити покраще, і потім я згадала початкову думку, з якою я виставляла цей колаб. Дивлячись на основу, мені здалося, що це дуже виглядає як віконце Зуму. Тож я вирішила взяти інтерфейс Zoom, вставити в нього цей колаб, і пусті комірки я заповнила, як, знаєте, оці пусті аватар, ну, пусті аватарки, яких немає ні фото, ні камера не ввімкнена, як оце на уроках математики у школі дивишся на учнів, а там нічого. І в результаті вийшло щось таке. Я дуже вдячна кожній людині, що приділила свій час, зусилля та намалювала свою частинку. Я дуже рада людям, що взяли участь в цьому колабі. І, певно, прийшло час завершувати відео. Я вам бажаю щастя, здоров'я, я вам бажаю гарно провести Новий рік, я бажаю вам гарних свят, хоча Різдво вже пройшло і фактично лишився тільки Новий рік та Старий Новий рік. Що ж, зі святом вас і гарного вам часу доби. Всім па-па!